Слід додати, що Крихівці розвиваються, тому не дивно, що наша знімальна група зараз завітає в Калинову Слободу.
Містечко Калинова Слобода знаходиться в селі Крихівці Івано-Франківської міської ради. Всього в декількох хвилинах ходьби від супермаркету «Сільпо». Це унікальний проект, який збудований за принципом міста в місті, аналогів якого немає в Україні. Що ж робить містечко таким привабливим? Перш за все, це його велика територія. Калинова Слобода збудована на вісьми гектарах з цікавим рельєфом. Через містечко протікає річка Млинівка, яка живить два озера. Зараз взимку тут дуже тихо. Прислухайтесь. Взагалі не чути міського гаміру. Проте влітку ви будете просинатися від пташиного співу. Давайте завітаємо на територію містечка. Містечко Калинова Слобода спроєктовано таким чином, щоб зробити проживання його мешканців максимально комфортним. При в'їзді в містечко, ось тут зовсім поруч, ви можете скористатися послугами великого торгівельно-побутового комплексу з продуктовим супермаркетом. Зробивши всього декілька кроків, ви попадаєте на пішохідну стометрівку Калинової Слободи з фонтаном у її центральній частині. Біля річки ви можете здійснювати пішохідні прогулянки по набережні або займатися улюбленим видом спорту на двох стадіонах. Зараз ви бачите частину містечка, де зроблений благоустрій. А вже до кінця року Калинова Слобода буде повністю збудована. Позаду мене знаходиться ротонда з чистою джерельною водою, майданчик для барбекю, дитячі майданчики. Зараз ми знаходимося в одній з квартир містечка. Зробивши ремонт у цій квартирі, ми хотіли б показати, які переваги отримують покупці, придбавши житло в містечку Калинова Слобода.
На відміну від інших забудівників, ми усі наші квартири обладнали змонтованим автономним опаленням з підігрівом підлоги у кухні та ванній кімнаті. Більшість будинків містечка однопід'їзні, через що з кожної квартири з великих панорамних вікон відкриваються чудові краєвиди Карпатських гір та панорами Чорного лісу. Вигідною перевагою наших квартир є велика кухня, яка може слугувати за вітальню. Наприклад, в однокімнатній квартирі вона складає шістнадцять квадратних метрів. Це дасть можливість приймати гостей на кухні, а вітальню переробити, до прикладу, на спальну кімнату. Запрошуємо всіх мешканців Прикарпаття завітати на територію містечка Калинова Слобода. Тут для вас постійно працюють менеджери, які готові надати повну інформацію про містечко та провести цікаву екскурсію.